Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні у відео я хочу розповісти вам про порожні баночки за місяць грудень. Це останні порожні пляшечки у 2023 році. Кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. І недаремно в мене тут все вже, бачите, поділено з моїми корзинками, тому що я вже зробила інвентаризацію, старалася записати на камеру. Інвентаризація, розхламлення, називайте <laughs> як хочете. Тобто я подивилася, які продукти в мене є в наявності декоративної косметики здебільшого. От, що працює, що ще може працювати в 2024 році, що ми з вами будемо брати в Project Pan на 24 рік, і дещо я викинула. І з того, що я викинула, я хочу показати свою улюблену туш від Eveline Varieté. Я ще нею користувалась, по-моєму, я її в порожніх пляшечках вже показувала, але я ще вирішила нею покористуватися, зняла стопер, і таки вона ще в мене на базі гарно працювала, але все, це вже кінець. Так само я вже не буду користуватися цією тушшю від, навіть не хочу її розкривати, бо зараз вона мені насмітить на мій диван. Це Патрісія Ледо. Як я намагалася з нею <laughs> потоваришувати, розводити, міняти стопери, витягувати їх, знову назад виймати. Все, я не відправляється в порожні пляшечки. Я таки ту туш не зрозуміла, хоча вона мені на початку якби сподобалась, коли я її відкрила. Що з нею сталося, я не знаю. Потрібно буде ще раз її собі купити, але тільки для того, щоб зрозуміти взагалі, яка вона. Цю туш водостійку теж вже пора викинути, навіть не буду її відкривати, діставати. Це теж підводка вже перестала працювати, я її викидаю. І розхламила я Metal Hype оці від Lux Visage, тому що вони мені вже підсохли, нічого не фарбують, і в інвентаризації, а ви все, звичайно, детальніше можете побачити. Це мої порожні пляшечки. Ще має бути відео з моєю декоративною косметикою року. Також я збирала парфумерію року. Це ще все буде попереду, ще буде таке відео. Зараз це все дозбираю і це, власне, відправляється в декоративку року. Так, щойно з душу і використала я ось такий клінсінг гель. Я вже вам показувала в своїх попередніх пляшечках за листопад, що в мене були такі от, була така ціла конверт різних пробничків, що можна було брати з собою, колись давно їх вже брала. Гарна вмивалка, приємний аромат, все мені змила, така клінсінг, та, це гідрофільна олія в такій штуці. Ось цими засобами я теж залишилася задоволена. Тонер був такий не рідкий, ближче до сироватки, білої такої консистенції, сподобався мені. От, я не знаю, чи продаються ці засоби в повних розмірах, де ще можна їх купити, не знаю. І також крем теж приємний, зволожує шкіру на денне використання, саме те, що потрібно. Швидко розноситься по обличчю, поглинається шкірою, чудові засоби. От, але я вже з ними мушу прощатися. Так, бо вже використала їх. Далі покажу вам трошечки таких біологічних добавок. Тут в мене закінчився цинк, він був дитячий. Цей цинк я замовляла на iHerb, і тут потрібно було їсти по одному такому звірятку. От тут вся інформація, скільки тут калорій, скільки входить в відсотках. Значить, але донечка моя, тут було 90 таких штучок, от щось їй не зайшли ці вітамінки, і вона їх відмовилася їсти. Доїдала їх я. От, в принципі, все, я вже все доїла, скажімо так, порожня пляшечка. Вони були такого якогось апельсинового смаку, оранжу, так, і непогані. Я їла по дві штуки, тому що тут я прочитала, скільки добова норма можна з'їсти того цинку в день, от, то мені виходило по дві штуки, діткам по одній. От, каже, що більше не хоче їсти такого цинку, буде, каже, краще купляй мені риб'ячий жир і мультивітаміни, то такі штуки більше їй подобаються. Ці щось їй просто не підійшли по смаку. І ось риб'ячий жир. Теж я вже зараз відвезла її на свята до батьків доцю, і останні 5 штучок дала їй цього риб'ячого жиру. Я вам показувала в попередньому чи ще іншому відео порожніх пляшечок ми вже таку з'їли. Цього разу ми ось ці доїдаємо. Будемо робити паузу цієї омеги-3. Це дитяча, такі от рибки, я вам їх в розпаковці <laughs> показувала. От по одній рибці треба їсти в день. От ці дуже їй сподобалися, це риб'ячий жир, але він йде в капсулах, тобто хвостик треба відірвати і саме це желе з'їсти. Воно йде не зовсім рибою чути, а таке воно трохи, знаєте, як з якимись цитрусами, апельсини, мандарини, смаком таким. От, оце їй дуже сподобалося. І переходимо ми на інші мультивітаміни, трошки зробимо з цим перерву. Хоча, я думаю, що діткам омегу можна давати, ну, такими періодами, а найкраще здати аналізи і подивитися, який брак вітаміну в дітей є. Тобто тут я вам нічого не рекомендую, я просто знаю, що в моєї дитини який є брак вітамінів, і Такими курсами періодично ми проходимо. А далі покажу вам ще з великої пляшечки ось такий скраб сорбет Sweet Orange. А цей скраб сорбет приїжджав мені від Ірусі. Іруся, тобі великий привіт і щиро дякую за подарунки. Це в нас скраб сорбет для тіла Ліора бренд називається. По-моєму, він продається в магазині Аврора. Він був дуже такого гарного помаранчевого кольору. Так, мав трошечки такий хімозненький аромат. Так, не буду розкривати, бо тут все щось сипеться. <laughs> От, але мені дуже сподобалося відчуття після скрабування. Він мав в собі, власне, я хотіла прочитати вам склад, по-моєму, на основі солі він був. Так, з кристалами солі. Так, от, і мені подобалося відчуття моєї шкіри на дотик, яка вона після була цього скрабування цим скрабом. От, дуже мені сподобався цей сорбет. Дякую, Іра, що познайомила мене з даним взагалі брендом. От, зараз в мене інший скраб у використанні. В принципі, вони якось по своїй дії, ці скраби плюс-мінус одинакові. От. Ну, цей мені дуже сподобався по відчуттях, по дії, по зволоженості шкіри. Нічого після нього не хотіло наноситися, була така гладка шкіра. Одним словом, гарний, гарний скраб. Далі покажу вам ще ось таку велику пляшечку. Це в нас іде, так, що це Power Cleaner, Maxi Power. Коротше, від кальцію. Кальцієвого нальоту. Це десь купляв чи то чоловік, чи то я купляла, по-моєму, в магазині, чи АТБ, чи що, я вже не пам'ятаю, не буду вам говорити. Тут був 750 мл об'єм. Це універсальний засіб для вапнякового нальоту. Стійкий проти бруду, вапна та іржі. Особливо підходить для акрилових поверхонь, не підходить для чутливих до кислоти поверхонь, без хлору, без відбілюючого ефекту, має тривалий і глибокий ефект. Ну, на рахунок тривалого і глибокого ефекту тут я би ще, напевно, трошки посперечалася, але така, знаєте, четвірочка цьому засобу абсолютно місце має бути. От, так що, в принципі, непоганий засіб. Так, от, в такій от штуці. Так. Це в нас йде всім відома паста. Так, в мене чоловік вичавлює тюбики всі до кінця. <laughs> Сульсена. Має проблему з лупою і, власне, коли користується і шампунем, і цією пастою, то цей такий ефект помітний, тобто шкіра голови доволі таки чиста, немає, зникає лупа. От, ну, не знаю, купляємо періодично, тобто користується. Такий лікувально-профілактичний засіб проти лупи. От, шампунь у нас закінчився швидше, а паста якось довше йде, але я думаю, що до цього засобу ми ще будемо неодноразово, верніше, чоловік мій, повертатися. Це вже, напевно, я не знаю, яка моя покупка за За стільки років, навіть збилася вже з рахунку, просто купляємо наборами, та чоловік користується. Так, далі покажу вам ось такий засіб. Це бальзам, гідрофільний бальзам для очищення шкіри обличчя. Це, я не знаю, чи це новиночка, чи це просто з іншим ароматом. В мене був класичний, і зараз в мене в пробничку мініатюрі я його використовую. А це був з ароматом мандарину. І на подарунки я дівчатам такі засоби теж брала. І хочу вам сказати, що сама його протестувала і зрозуміла, що тут аромат мені не до кінця подобається. Цей мандарин якийсь такий, ну, не яскравий абсолютно. І <laughs> я не знаю, чи це мандарин. От, якийсь трошки такий аромат просто мене не то щоб відштовхнув, але от повну банку я би такого засобу не хотіла. От класичний мені набагато більше подобається. Плюс, це такий, верніше, мінус, аромат в цьому бальзамі. Але зі своїми властивостями він справлявся, дуже добре очищав макіяж. Звичайно, після цього бальзаму я використовувала ще пінку для вмивання. От, ну, спробувала, та й на тому все. Дуже гарне миле пакування, але кажу, тут щось з ароматом, трошечки він мені такий був, от зараз навіть вдихаю його. Ну, тут абсолютно ніякого мандарину я не відчуваю. Можливо, якась квітка апельсину, щось таке, ну точно не мандаринка. Так, далі. От, бачите, покажу вам. Тут ще в мене закінчився ось з цієї самої серії, що я вам на початку показувала, шампунь 2 в одному. Цього тюбика мені вистачило, такого сашетки, на 2 рази. От, непогано промивав, пінився, от, не знаю, <laughs> що це за такий корейський бренд. Так, а це no name, але я запам'ятала, що це. <laughs> Ось так виглядають пробнички Dr. Clinic. Це бренд український. І це був шампунь з лавандою. От, по-перше, мені цього пробничка взагалі не вистачило. <laughs> Ну, і щось сказати по дії мені дуже важко. Єдине, що тут мені сподобався, консистенція мені сподобалась і приємний аромат. Тобто я ним навіть не могла помити, ну, нормально голови. Тобто за консистенцію і за аромат плюс. А як діє, я не знаю. Не знаю, що вам навіть сказати. Так. А тепер в мене закінчилися аромати. І перший аромат, такий пробничок аромату. Це в мене буде від Avon Today, Tomorrow, Always. Я просто хотіла подивитися, де в мене, ось, бачите, тут закотилися ці всі пробнички.
Ось так виглядає Today, Tomorrow, Always. Відчуй аромат кохання з тонким відтінком неролі, чарівними акордами гібіскуса та шовковистого мускусу. Що я хочу вам сказати? Цей аромат і подобається, і не подобається. Я вже вам в одному своєму відео говорила, що я його таки не до кінця не можу зрозуміти. По-моєму, він є в мене ще в 10 мл, але я зараз не хочу його носити. В мене є аромати, які більш піднімають настрій, більше до них тягнеться рука. Ось тому я знаю, що є улюбленці того аромату, і от мій ніс каже: ой, то люблю, який гарний, приємний аромат, але він потім мені на шкірі, я його довго відчуваю, чи на одязі так само, я його дуже довго взагалі відчуваю до прання. От, і він мені трошечки набридає. Всім різні, не ображайтесь, якщо комусь цей аромат подобається. От, ну, у мене якесь таке змішане відчуття. От, можливо, ще, я не знаю, не доросла я до цього аромату. От, тому якось так. Так, і цей аромат іде в мене в порожні пляшечки року, як пробничок. Що мені найбільше сподобалось, це ось цей, теж це Avon, називається Love You. Величезне починається з маленького. Як солодкий і теплий аромат есенції малинового нектару, троянди та кашемірового дерева, що відлунює теплом ніжних обіймів коханої людини. Цей аромат надзвичайно приємний, огортаючий, і справді тут відчувається, власне, таке малинове, якесь таке тягуче, таке, знаєте, насичене варення. Та троянда також в ньому переплітається, але це не трояндове варення. В мене є, навіть пампушки робили з трояндовим варенням, в мене бабця робить ще це трояндове варення з листочків троянди. Боже, воно насправді таке доволі таке специфічне, не всі його полюблять, але і не треба всім його любити. От мені воно подобається, і в пампушках <laughs> це було дуже смачно. От, кашемірове дерево, це, напевно, ближче, тому що це мої ноти, фруктовий такий, от, квітковий, дуже приємний, насичений, шлейфовий. Я мала пробничок, і, по-моєму, я трошечки ним користувалася і влітку, от, і зараз на морозі тут дуже чарівний шлейф, люблю цей аромат, він такий зігріваючий взимку, дуже-дуже смачний і приємний. Мені цей аромат дуже сподобався. І так, ще покажу вам аромат, добила просто, тут ще дуже мало залишалося. Це в нас бренд Montale Intense Cafe. От, я коли його отримала, я цей аромат, тобто не зрозуміла. Він в мене відстоявся, потім я його до нього то підходила, то відходила, то наносила. Але цієї на початку зими, десь в грудні місяці, от, На роботі студентка одна просто поливалася, напевно, цим ароматом. Я цей аромат відчувала, і коли вона заходила до мене в аудиторію, цей аромат, якось я на нього по-іншому подивилася. Можливо, це тепер вже буде цей аромат в мене з цією студенткою асоціюватися, бо на ній він відкривався якось. Я відчула, власне, цю не то що каву, тут написано, так, Intense Cafe, та, не то що цю каву, а ще якусь таку, знаєте, якесь таке тепло, от, нотки, можливо, не тільки кава, а цей, власне, коли заходите в кав'ярню якусь, або в нас є копальня кави, ось там таким окутуючим якимось шоколад, какао, кава, от і ці всі якісь нотки сплелися. Ой, дуже мені <laughs> цей аромат сподобався, от, і я почала його використовувати і добила. От. І тепер я б хотіла мати якусь, можливо, відливантик, можливо, колись придбаю собі якийсь ще невеличку мініатюру цього аромату. Вони зараз не, ну, такі, знаєте, не бюджетні, але, можливо, якось я маю зараз чим користуватися. Але, знову ж таки, кажу собі, що багато є таких, знаєте, ароматів, до яких тягнеться рука, і є такі аромати, до яких не тягнеться рука. Мені здається, що мені взимку тягнулася тепер до нього рука, тому що тут приємна асоціація в мене з людиною, і, звичайно, цей аромат тепер мені дуже подобається. Тільки жаль, що він в мене вже завершився. І наостанок покажу вам ще один. Олена не може без спецефектів. <laughs> Так, ще один аромат, який в мене в пробничку завершився. Думаєте, чого ж він буде лежати в мене в пробнику? Це від Farmasi Here Passion. Зараз цей аромат в мене є вже в повному обсязі. Я вирішила використати ось цю мініатюрку, тому що в мене якось склалось так, що мені потрібно було використовувати мініатюри, трошки зменшувати свою колекцію. Цей аромат я вже офлаконила в повній версії, і я тоді купила разом з чоловіком, це парні аромати. От, і це дуже гарна також троянда, це квітковий, фруктовий аромат, насичений, власне, в таку прохолодну пору року, вітряну погоду він гарно звучить, на морозі так само. Люблю цей аромат і також його в пробничку зносила і буду носити взимку. Ще планую вам зняти огляд парфумерії на зиму. Не знаю, коли це, напевно, відео вже в січні вийде, ну, поживемо, побачимо. От, а на тому все. Ось такі були мої порожні пляшечки за грудень місяць. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося у моїх наступних відео вже зовсім скоро. Всім па-па!